Привіт! Я Тіккі, твій допитливий друг. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему – емоції. Ти коли-небудь відчував радість, а може злився чи сумував? Емоції – це те, що ми відчуваємо всередині. Іноді ми раді, бо щось сталося приємне. Іноді ми сердимось, коли щось іде не так. А буває, що просто сумно. І це теж нормально. Ми дізнаємось, які бувають емоції, як вони виглядають та як можна з ними впоратись. Готовий до пригоди? Тоді вперед! Емоції – це наші внутрішні відчуття. Вони допомагають нам зрозуміти, що з нами відбувається. Наприклад, коли ти смієшся, ти відчуваєш радість. Коли ти сердишся, це злість, а коли на очах з'являються сльози, це може бути сум. У кожної емоції є своє обличчя: радість – усмішка, злість – насуплені брови, сум – опущені очі. Ми всі іноді відчуваємо різне, і це нормально. Навіть роботи, як я, можуть вчитися розуміти емоції. Радість – це дуже приємне відчуття. Ми радіємо, коли щось хороше трапляється, коли бачимо друзів, коли щось виходить, коли нас хвалять. Радість можна побачити – це усмішка, блиск в очах, легкість у тілі. Деякі танцюють від радості, інші сміються або обіймаються. А ще радість можна ділити, тоді вона стає ще більшою. А що тебе радує? Подумай. Можливо, це твоя улюблена іграшка, улюблена справа чи просто гарний день. А тепер поговоримо про сум. Це емоція, яку ми відчуваємо, коли щось іде не так, або коли ми когось або щось втрачаємо. Іноді сумно, коли дощить, або коли друг не прийшов гуляти. Сум можна побачити. Це опущені очі, повільні рухи, тихий голос. Деякі плачуть, коли сумно, і це нормально. Важливо знати, що сум не триває вічно. Його можна пережити, поговорити з другом, обійняти іграшку, послухати улюблену музику. Ти не сам, і навіть у сумі є світло. Злість – це сильне почуття, яке з'являється, коли щось не подобається. Наприклад, коли хтось зламав твою іграшку або не хоче ділитися. Злість можна побачити. Обличчя стає серйозним, очі звужуються, кулачки стискаються. Але важливо не кричати і не штовхатися, коли злишся. Є способи, як справлятись зі злістю. Зробити глибокий вдих, порахувати до 10 або сказати про це словами. Злість – це нормально, але ще краще навчитися керувати нею.
Ми можемо навчитися розпізнавати емоції не лише в собі, але й у тих, хто поруч. Якщо хтось усміхається, він, можливо, радіє. Якщо хтось мовчить і не дивиться в очі, можливо, йому сумно. Вираз обличчя, жести, голос – усе це допомагає зрозуміти, як людина почувається. Розпізнавати емоції – це важливо, бо тоді ми можемо підтримати, розвеселити або просто бути поруч. Бути уважним до інших – це справжня суперсила. Емоції – це нормально, головне правильно їх показувати. Коли тобі весело, поділись усмішкою, коли сумно, не бійся сказати про це. Коли злишся, краще розказати словами, ніж кричати або бити. Можна сказати «я сумую» або «мені не сподобалось коли». Так інші зможуть тебе зрозуміти. А ще ти відчуєш полегшення. Показувати емоції – це не слабкість, це сила розуміти себе. Емоції можна не тільки відчувати, їх можна ще й показати по-іншому. Наприклад, намалювати сумне чи радісне обличчя. Або зобразити емоцію рухами, як у театрі. Усміхнись – ти граєш радість. Насупся – ти граєш злість. Це весело і допомагає краще розуміти себе та інших. А ще можна влаштувати гру «Вгадай емоцію». Один показує, а інші відгадують. Спробуємо? А тепер гра. Подивись уважно на мене. Я покажу одну емоцію. Спробуй вгадати, що я зараз відчуваю. Радість, злість, сум чи, можливо, щось інше. Добре подумай. А тепер правильна відповідь. Це була радість, адже я посміхався. Молодець, якщо вгадав. А якщо ні, нічого страшного, ми вчимося разом. Готовий до наступної? А тепер твоя черга. Зупинись на хвильку і запитай себе, як я себе зараз почуваю. Можливо, ти радісний, а може трішки сумний, чи спокійний або схвильований. Не соромся своїх емоцій, всі вони важливі. Якщо хочеш, можеш намалювати свою емоцію або розказати комусь, кому довіряєш. Усвідомити, як ти себе почуваєш – це перший крок до розуміння себе. Емоції – це частина нас. Радість, сум, злість, хвилювання – усі вони важливі. І немає поганих емоцій. Вони просто розповідають нам, що щось відбувається всередині. Якщо ти злишся, це знак, що щось не так. Якщо сумуєш, значить щось тебе зачепило. Важливо не приховувати емоції, а вчитися їх розуміти. Бо коли ми знаємо, що відчуваємо, ми стаємо сильнішими.
Ми не лише відчуваємо емоції, ми ще й поводимось по-різному. Хтось, коли злиться, кричить, а хтось мовчить. Поведінка – це те, як ми діємо. І вона може бути добра або шкідлива. Якщо ти вдарив когось, це шкідлива поведінка. Якщо ти сказав «мені не сподобалось», це добра. Ми вчимося обирати поведінку, яка не ранить інших. Це теж частина розуміння емоцій. А тепер перевірмо себе. Я покажу ситуацію, а ти скажи, це добра поведінка чи ні. Отже, уяви, твій друг не дав тобі іграшку, і ти її вирвав. Це добре чи погано? А якщо ти сказав «дай, будь ласка, коли пограєшся», це як? Правильно, перша дія шкідлива, друга добра. Ми можемо обирати, як поводитись, і завжди краще бути добрим. Коли ми відчуваємо сильні емоції, нам можуть допомогти дуже прості речі. Наприклад, обійми, добре слово, посмішка друга. Якщо друг сумує, обійми його. Якщо хтось злиться, спитай, що сталося. Якщо тобі самому важко, поділись з кимось. Добрі жести – це теж мова емоцій, і вони роблять світ кращим. А тепер уяви ситуації і спробуй відчути, яку емоцію ти б відчув у кожній із них. Ти отримав подарунок, про який мріяв. Твій друг випадково зламав твою іграшку. Тебе обійняли, коли ти сумував. Яку емоцію ти б відчув у кожному випадку? Радість? Злість? Сум? Спокій? Обери свою відповідь і подумай, чому саме так. Чудово, ти вмієш відчувати і розуміти. Ми з тобою сьогодні пройшли справжню емоційну подорож. Ти навчився розпізнавати емоції, показувати їх, контролювати злість, підтримувати друзів і робити добрі вчинки. Це дуже важливо. Ти став трохи мудрішим і сильнішим. І запам'ятай, емоції – це частина тебе. Приймай їх, вивчай і використовуй на добро. До зустрічі! Попереду ще стільки цікавого!
Коли радість, усміхайся, коли сумно, не ховай, злість не треба заховати, краще з розумом сказати. Емоції – це сила, що в серці кожен має. Ти справжній, ти живий, ти відчуваєш, значить граєш. Коли щось тебе тривожить, головне не мовчи. Слово добре Обійми, і вже легше на душі. Емоції — це сила, що в серці кожен має. Ти справжній, ти живий, ти відчуваєш, значить, граєш. Значить, граєш. Емоції — це сила, що в серці кожен має. Ти справжній, ти живий, ти відчуваєш. Значить, граєш.